Експертна думка.
Друзі, вітаю вас! Експертна думка. Радо вітати всіх в радіоефірі України на хвилі Країни ФМ. Не втомимося допомагати українському бізнесу працювати, розвиватися і рухати країну до перемоги. З вами і незмінний та патріотичний ведучий Денис Кайр, і ми говоримо відверто про бізнес під час війни. Всі ми, українці, разом з нашою прекрасною батьківщиною продовжуємо жити в реаліях війни, але як би нам важко не було, не зупиняємося ні на мить, рухаємось до перемоги, кожен на своєму фронті, там, де він максимально ефективний, і ми однозначно переможемо, бо ми незламна нація. Експертна думка запрошує всіх до співпраці. Ми намагаємося стимулювати український бізнес працювати на благо батьківщини, ну і розповідаємо про це всій країні. А, знаєте, в такі важкі часи, в яких перебуває наша країна зараз, працююча економіка, це можливість країни функціонувати, підтримувати в тому числі і нашу армію, яка дуже успішно рухає нашу країну разом з нашими бізнесменами до перемоги. І стабільність економіки, стабільність банківської системи досить і досить важливий момент. От про це ми сьогодні будемо говорити з моїм сьогоднішнім гостем Андрій Нікітін, директор рейтингового агентства «Стандарт-Рейтинг». Андрію, вітаю вас.
Вітаю всіх слухачок, слухачів і вас особисто.
Дякую, Андрію. Ну, ви у нас не вперше в ефірі, в принципі, але декілька слів буквально про рейтингове агентство «Стандарт-Рейтинг». Що за рейтинг, про що йдеться мова?
Наше рейтингове агентство представляє собою компанію, яка базується на інтелектуальній праці аналітиків, фінансистів, які вивчають в першу чергу наші фінансові ринки. І один із продуктів, який є публічним і який щоквартально розповсюджується через засоби масової інформації, є так званий рейтинг надійності банківських депозитів. Ми по публічній звітності, яка є в відкритому доступу, аналізуємо по групі показників якість активів, зобов'язань, стійкість українських комерційних банків і представляємо рейтингову таблицю з точки зору надійності їх депозитів. Це, ну, можна легко це все нагуглити і побачити, що банки, які зараз працюють в Україні, вони нами прорейтинговані і представлені в таких трьох основних групах, залежно від рівня надійності депозитів. Ну, ще є так звана четверта група, яка не попала в цю таблицю, а, скажімо, або у нас нема достатньо інформації, щоб стверджувати про надійність депозитів таких банків, але, можливо, ці банки просто не працюють на ринку депозитів і, відповідно, вони, ну, не, не так нам цікаві. Я би сказав, що колись ми більш таку широку диференціацію банків розглядали з точки зору просто надійності, але саме споживачу цікаві якісь продукти. І зараз, на жаль, на фінансовому ринку дуже мало альтернативи саме банківським депозитам, і традиційно вони привертають дуже велику увагу депозити саме банки, яка у них надійність, яка вірогідність того, що все буде ок в середньо-довгостроковій перспективі, особливо а якщо у вас депозити досить великого розміру чи, скажімо, номіновані в іноземних валютах, тому що, ну, от зараз під час війни, хоча повна відповідальність держави за депозити фізичних осіб, але все ж таки треба розуміти, що чим банк надійніше, тим ви будете спокійніше і не будете чекати всіх механізмів, які будуть забезпечувати, ну, певні процеси, хоча вони і, ну, не такі вже болі, болючі, але вони існують. Крім того, існують середній, малий бізнес, депозити якого не гарантуються.
Зрозуміло. Розкажіть нам, давайте, про основні результати діяльності нашого банківського сектору за перший квартал, які у нас підсумки, як почуває себе наша банківська система.
Ну, так як ми здійснюємо це дослідження регулярно, ми можемо порівняти дані першого кварталу. Ну, як правило, з точки зору коректності порівняння порівнюють квартал до кварталу. Але, ну, зараз ситуація така, що це буде не дуже зрозуміло, тому що перший квартал минулого року, він перший квартал війни. Вот. Тому, якщо подивитись на деякі показники, порівнявши навіть зі роком, ми бачимо, що банки показали рівень прибутку по банківській системі за перший квартал навіть більше, ніж за весь двадцять другий рік.
Угу.
Так, це свідчить про те, що в цілому бізнес-моделі цих банків впорались цими викликами, які зараз існують, і, ну, йде така більш-менш методична робота, в тому числі по забезпеченню себе фінансовим пілом, подушкою для, ну, страхування від певних негараздів і подальших викликів, які йдуть до банківської системи. Тобто можна так сказати, що кількість банків в системі фактично не змінилась з попереднього рейтингу. Кількість банків, які попали <clears throat> в наш рейтинг, в принципі, не змінилась, це п'ятдесят чотири банки. Кількість банків на, на більш надійність, ну, зараз це дванадцять банків, було тринадцять банків. Ну, але а, різниця між найбільш надійними і трошки менш надійними, вона не така критична. Ми можемо по кожному окремому банку просто спостерігати, як він там рухається в таблиці, зрозуміти цю ідею. Ну і е, оскільки методика вона опублікована, ну не будемо на цьому зупинятися, можна зрозуміти, в чому йде та чи інша, ну, характеристика такого банка. Серед найбільш надійних банків Як завжди, ми розглядаємо три таких концептуально різні групи банків. Перше – це банки з державним капіталом. Всі банки з державним капіталом є в групі найбільш надійних. І навіть ну, ті два, які не мали прибутків за підсумком двадцять другого року, в першому кварталі вони вже стали прибутковими. Да? Тобто ми можемо сказати, що всі ті, що є, ну, це Ощадний банк, Приватбанк, Укргазбанк <clears throat> і Укрексімбанк, всі вони в групі найбільш надійних, не тільки а відповідно до того, що вони є державними, держава в першу чергу зацікавлена в підтримці їх ліквідності, да, а в тому, що вони ще й демонструють покращення певне своїх показників. Це от перше таке ядро. Да? А, ну, е, крім того, є банки міжнародних банківських груп і приватні банки. Да? А, банки міжнародних банківських груп традиційно а, вони а, ну, користуються довірою вкладників. А, ну, скажімо, є вкладники, які більш довіряють державі, а є більш довіряють іноземним банківським групам, і це все природнє. Ну і от ми бачимо такі банки, як, скажімо, банк Креді Агріколь банк, банк Кредобанк, банк Райфайзен. Вони якраз демонструють, демонструють стабільне знаходження в першій групі ПроКредитбанк, да? От, Піреусбанк. Тобто це ті банки, які, хоча вони належать до міжнародних банківських груп, вони пристосувались настільки до роботи в українських сьогоднішніх реаліях, що от надійність велика. Ну, хоча тут теж, також є такі моменти, пов'язані з тим, що в зв'язку з тим, що є інфляційні процеси, то наскільки це ще є привабливим, це такі депозити, то, то ми розглядаємо і ці аспекти також. В цьому розумінні більш гнучкими є там приватні банки, да? От, скажімо, є Комінбанк, банк, який ну, вийшов також, ну, вже не вперше на позиції досить лідируючі в першій групі, він ще характеризується привабливістю пропозицій. Та? Тобто це банк приватний, не належить до міжнародної банківської групи, але банк з міжнародним капіталом. Тобто от так от. І українські банки. Українські банки, які залежать до українського капіталу безпосередньо. Ми сподіваємося, що ці виклики кризові, які існують, не, ну, не заважать реалізації всіх бізнес-процесів. От всі банки, які були виведені з ринку протягом останнього року, року, ну, можна так, на, на два блоки їх розподілити. Перший, власники яких були пов'язані з країною агресором, агресором, і друге, ну, була ситуація з недотриманням вимог фінансового моніторингу. Ну, всі ми чули ці ну, скажімо, цю, цю інформаційну хвилю, яка стосувалась обслуговування грального бізнесу і так далі. От, тобто, ну, були застосовані міри для того, щоб припинити цей поток. Але от банки, ті, що в другій групі, вони і не були лідіруючими з точки зору банківських депозитів, бо вони трошки свою бізнес-модель розглядали, там більше були транзакції, перекази і так далі. І я сподіваюся, що ну, пересічні громадяни великих сум там не втратили, тому що це були в більшості це кошти, які були в обороті. Ну, ви за щось заплатили, ця сума зависла, вона, вона незначна, а через фонд гарантування там все, в принципі, всі повинні отримати без проблем це.
Андрію, скажіть, будь ласка, зрозуміло, з лідерами все понятно, тут лідери, в принципі, всі ті ж. Чи з'явилися нові гравці на ринку, чи, можливо, перейшли там з найнижчої групи, хтось серйозно стрибнув до лідерів?
Ну, нових гравців немає, але ми вже не вперше проводимо додаткову оцінку соціальної відповідальності банків.
О, да, це, до речі, зараз важливо.
Так. І ну, я би відмітив банк Креді Агриколь Україна як банк, який не просто демонструє соціальну відповідальність в Україні, а один із багатьох, небагатьох банків іноземних банківських груп все ж таки вийшов з Росії.
Угу. Так, так, плюсик, плюсик їм.
То, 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 то так, да. Тому а, це треба розуміти, що, ну, з іншого боку, не так просто вивести бізнес, тобто це втрати і так далі, стає питання, хто їх буде покривати. Так, ну, і, але от ми бачимо приклад, що можна якось це зробити. Да? І от, ну, це трошки надихає, тому що, ну, дійсно не дуже приємно, коли, ну, ви обслуговуєтесь в банку, не буду називати, які, ну, не мають напряму відношення до, до цього процесу, але їх власники, ну, якось так, ну, ну, помірно до цього відносяться, кажуть, що це довго, там думають і так далі, але де-факто продовжують фінансувати сторону агресора. Ну, це неприємно, зрозуміло, і ми розуміємо, що ну, це в певну міру свідомий вибір. Але з точки зору, от як сказати, по, по рейтингу надійності, ну, в принципі, от так от воно, воно є тримається. І от ви задавали питання на попередній нашій зустрічі, який прогноз? Ну, прогноз він, ну, справдився. Да? Більше того, ми знаємо, є певні позитивні моменти на фінансовому ринку, ну, як результат, в тому числі зусиль нашого уряду по підтримці, по забезпеченню макрофінансової підтримки, роботи з Міжнародним валютним фондом, з міжнародними донорами. Пересічний українець це відчуває шляхом, він бачить, що укріплюється гривня.
Да, да, до речі, так, так, погоджусь.
Розумієте? Да.
Тобто, в принципі, ну, так, глобально, зараз не будемо там вдаватись в подробиці, фінансово, економічно ми більш-менш в реаліях війни, звісно, стабільні. Банківська система підтримує цей, цю стабільність.
Так, і я не вперше на це наголошую. Нам дуже важлива стабільність саме банківської системи. Ну, це можна порівняти, знаєте, з, з електричною стабільністю. От ми не помічаємо, що є електрика, що вона в кожному гаджеті, як то кажуть, а коли її немає, це просто, ну, от, просто колапс виникає.
Але помічаємо, коли її немає. Угу.
Да? Тобто непрацюючі банки – це не просто колапс там якихось там, як є таке відношення, багатії там, хай також страждають. Постраждають всі, в першу чергу постраждають реальні суб'єкти економічні, в яких так, ну, елементарно, от я сюди йшов, там каву пив, да, можна розрахуватись без проблем, будь-яким платіжним засобом, ніхто не переживає. А якщо це не працює? Давайте в кишенях пошукаємо, скільки в нас цієї готівки, давайте зрозуміємо, наскільки недешево забезпечити її рух, тим більше в умовах от складних, які ну, на, наближені там до лінії зіткнення і так далі. Да? Тобто це дуже велика кількість ризиків, яка покривається за рахунок банківської системи. І хоча можна так сказати, що зараз, ну, так, банки не можуть повноцінно забезпечити кредитно-інвестиційну модель бізнесу, да, тобто видача кредитів, вона напряму залежить від можливості економіки, да, але зараз є інструменти, які дають можливість банкам заробити, мати позитивні фінансові результати, підтримувати платіжну систему. Більше того, у нас зараз платежі здійснюються там двадцять чотири на сім і без затримок і так далі. Всі ми пам'ятаємо, років п'ять назад навіть були спеціальні банківські продукти, заходите в банк, що я хочу там переказати гроші. Ну от, а от ви ще п'ять гривень заплатите, це буде швидкий переказ. Да? А якщо не заплатите, то, то буде не швидкий переказ. Зараз українці не розуміють, що таке швидкий, не швидкий переказ. А, окрім тих, які зараз знаходяться поза межами України, в досить розвинених країнах, і вони стикаються з тим, що дуже багато таких моментів суто консервативних, які ніхто не змінює роками, і е, ну, тут ми навіть попереду, навіть таких країн, ну, як Швейцарія. Тут от, є тут, є тут чим трошки і пишатись, хоча, ну, так кажуть, що все не, не гаразд, але от місцями все непогано, і місцями це все розвивається, змінюється бізнес-модель, зменшується кількість банкоматів, не тому що там це дорого, так, це дорого, в тому числі, що потроху от ці всі, ну, скажімо, Ну, такі потрясіння, в тому числі там два роки карантину і так далі, вони трошки привчили до зручності і цифрових грошей, і електронних грошей, і так далі. І ми в цьому напрямку, ну, скажімо, дуже впевнено рухаємося. І хоча, з одного боку, ну, це прискорення обороту грошей, це нібито впливає на грошову масу, кажуть, дуже багато грошей в економіці. Але довіра дозволяє працювати. І збільшення грошової маси, дійсно, тут є такий параметр, воно не позначається на ціні грошей отак от радикально. Дійсно, ну, ви не пам'ятаєте, ви молодші, але там на початку дев'яностих, там, поки зарплату отримав, поки аванс, навіть ніхто не пам'ятає, скільки це було в гривнях, тому що все перераховувалось в долари, тут же біжали, купили, купляли на все долари. Перший день, як отримали, а потім по долару продавали. І сьогодні це була одна сума, друга, там на ларьках писали е, ціни там ручкою там, і, і так далі. Вот. А це ж були мирні часи. А зараз, ну, ви можете спокійно, спокійно суб'єкти мають гривню, і ця гривня знаходиться на поточних рахунках. Це також впевненість народу в державі. Ми тільки можемо подякувати патріотизму нашої нації в цьому розумінні.
Я погоджуюсь з патріотизмом, тут однозначно все дуже чітко і зрозуміло. Скажіть, будь ласка, Андрію, які виклики будуть в найближчий період і які перспективи розвитку в цілому банківської сфери от на, ну, скажімо так, на наступний той же ж звітний період?
Ну, звітний період, він, ми вже, він вже вступив в силу, по, по суті, деякий час він триває. Ми бачимо, що те, що закладено в першому кварталі, воно, воно продовжується всі ці тенденції. А національна валюта, якщо не укріплюється, то вона і не девальвує. Це такий параметр. Б. Банки мають можливість отримувати доходи і сплачувати, навіть відсотки підвищують зараз банки по депозитам. Кстати, ви можете звернути увагу, цей процес буде йти далі.
Бачив, бачив.
Так, він буде йти далі, тому що це ринок. Ну, так кажуть, що ну, Національний банк неодноразово публічно про це казав, що це потрібно робити, знаєте, але капіталіст не буде робити щось тільки тому, що це потрібно робити, якщо він не відчуває ефекту. І от ну, це на ринку буде така тенденція, і можна слідкувати за пропозиціями. Якщо ну, у вас вже строкові депозити з якоюсь ставкою, ну, я думаю, що тут не варто там бігати, їх переоформлювати і так далі. Але якщо досі е, тримаєте кошти там на поточних рахунках, ви не впевнені в тому, що буде там завтра і так далі, е, можна вже розглядати питання е, збільшити от ту частку ваших активів на е, частку саме на строковому депозиті. Ну, так от. Причому це мова йде про гривню, про національну валюту. То тут буде два в одному. Да? То з одного боку ви забезпечити для банку більш стабільний фінансовий план і можливість кредитувати. Да? По-друге, це зменшить розриви, пов'язані з відкритою позицією. Тобто, якщо приносити валюту в банк, а банк що з ним може зробити? Ну, комусь її продати нібито, да? Але по балансу тоді в нього не буде цієї валюти і буде відкрита позиція. Да? Кредит валюти видати майже неможливо. Фізичним особам це давно заборонено, юридичні особи повинні мати експортний потенціал. Ну, тут такі, такі клієнти, вони, ну, как би всі їх знають і вони всі свої можливості використовують на максимум. Да? Тому от тут такі от позитивні речі, які дозволять далі, ну, банківській системі накопичувати от такі резерви для подальшого розвитку. Да? Тобто дуже велика дійсна частка непрацюючих кредитів, зрозуміло чому. Да? І, але така, така більш стабільна грошова гривнева маса, вона дозволить продовжувати банкам цю реструктуризацію, пов'язану з тим, що старі непрацюючі кредити уходять з балансу, але з'являються ті все ж таки, що працюють, і це дає можливість тримати цей бізнес, розвивати і, ну, очікувати його от вже зростання, коли ми все ж таки сподіваємось, що переможемо в не таку довгу перспективу, і це побачимо незабаром.
Тільки приємні, скажімо так, прогнози, і це дуже і дуже круто. Друзі, Андрій Нікітін, директор рейтингового агентства «Стандарт-Рейтинг», сказав нам, розказав нам сьогодні про ситуацію в банківській сфері. Вона досить-досить позитивна і має тенденцію до теж позитиву, і всі ми теж тільки віримо в найкраще. Андрій, дуже дякую вам за цікаву бесіду, дякую за потрібну інформацію. І будемо очікувати вас, як завжди, дуже скоро знов в нашому ефірі, знов про банки, знов ви нас порадуєте, впевнений, і скажете, що продовжимо розвиватися і рухатися в правильному позитивному напрямку.
Дякую вам, також в це віриться. Дякую всім, слава Україні!
Героям слава! Друзі, на цьому будемо закінчувати наш випуск. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей!
Експертна думка.